Добрий день, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. На цьому уроці ми з вами розпочинаємо вивчати новий розділ «Відомості із синтаксису і пунктуації, словосполучення і речення, головні члени речення». А тема нашого уроку – це словосполучення, відмінність словосполучення від слова і речення. На початку нашого уроку я пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Тож, діти, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про словосполучення, відмінність словосполучення від слова і речення. Розгорніть, будь ласка, свої зошитки, відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки і запишіть 26 лютого класна робота. Виконаємо з вами вправу мікрофон. Дайте відповіді на наступні запитання. Які ви знаєте частини мови? Що таке лексичне значення слова? У якому словничку ми дізнаємося лексичне значення певного слова? Я впевнена, що для вас ці питання були дуже легкими. Ну а далі ми будемо з вами працювати у підручничку на сторінках 151-153. Виконаємо вправу 370. Слід зіставити записи в колоночках і подумати, які з записів більш інформативні. Ліворуч є слова вітер, куля, літати, а праворуч словосполучення сильний вітер, повітряна куля, літати високо. Подумайте, будь ласка, які з записів більш інформативні, де нам набагато зручніше зрозуміти, про що йде мова? Так, там, де у нас словосполучення, там більш інформативні слова, там більш інформативні записи. Чи можна в кожному записі правої колоночки поставити питання від одного слова до іншого? Поміркуйте, чим словосполучення відрізняються від слова.
Запам'ятайте, будь ласка, чи є два слова, що належать до самостійних частин мови? Якщо ні, то це не словосполучення. Якщо так, від одного слова до іншого можна поставити питання. Якщо ні, то це не словосполучення, просто набір слів. Якщо так, то це словосполучення. Тож, якщо це словосполучення, ми можемо поставити від двох слів один до одного питання. Вони взаємопов'язані. Тож, словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з яких буде головне, а інше залежне. Наприклад, джерельна вода, джерельна що? Вода, вода яка джерельна. І так, і так ми можемо поставити слово. Але питання, але вода – це буде головне слово, вода яка джерельна. Працювати за комп'ютером. Працювати буде головне слово, працювати за ким, за чим, за комп'ютером. Це вже буде у нас залежне. Збирати гриби. Що робити? Збирати – це головне слово. Збирати що? Гриби – це буде залежне. Тож, запам'ятайте, що словосполучення обов'язково буде мати головне слово та залежне від нього. Головним у словосполученні називаємо слово, від якого ми ставимо питання. Залежним називаємо слово, яке відповідає на поставлене питання. Наприклад, у словосполученні джерельна вода головне слово вода, бо від нього ми ставимо питання. А залежне слово джерельне, воно відповідає на питання «яка?». Це словосполучення можна зобразити за допомогою ось такої схеми. Над головним словом ми ставимо хрестик, хто що вода – це головне слово, а ось вода яка – джерельна. На схемах від головного слова до залежного креслимо стрілочку, над якою пишемо питання. Знаком ось такий хрестик ми позначаємо головне слово. Татові слова. Що слова, слова чиї татові. Розказувати вірш. Що робити? Розказувати – це головне слово. Розказувати що? Вірш – це залежне. Приїхати вранці. Що зробити? Приїхати – це головне слово. Приїхати коли? Вранці – це залежне слово. Слова у словосполученні пов'язані за змістом і граматично, за допомогою закінчень. Для поєднання головного і залежного слів можна використовувати прийменники на, біля, за, перед, до, від, в, у, з, над, під, для та інші. Наприклад, пішов за братом, сиділи під деревом, росло на городі, розваги для дітей.
На відміну від слова, словосполучення точніше називає предмет, ознаку, дію чи явище. Від речення словосполучення відрізняється тим, що не виражає закінченої думки. Тож у словосполученні немає закінченої думки, там є лише головне і залежні слова, а у реченні є виражена закінчена думка. Тож, прочитайте, будь ласка, наступні словосполучення та поставте усне питання від головного до залежного. Зразочок «їхати швидко». Що робити їхати – це головне слово, їхати як – швидко. Тож, головне і залежні слова. У вас є ось такі словосполучення: спортивний зал, схожий на батька, бігати наввипередки, мікрохвильова піч, повернутися ввечері, посадити в саду, тлумачний словник та готуватися до жнив. Самостійно, будь ласка, усно поставте запитання від головного слова до залежного. Далі, будь ласка, у своїх зошитках напишіть посерединці вправа 371. Оберіть будь-які 4 словосполучення, які вам більш сподобалися, та напишіть їх, будь ласка, за зразочком. Головне слово позначаємо зверху хрестиком, від головного слова стрілочка йде до залежного, і над стрілочкою слід написати питання. Відео натискаємо на паузу та працюємо. Далі вам слід виконати наступну письмову вправу 372. Слід розподілити словосполучення на дві групи і записати перше з головним словом дієсловом, друге з головним словом іменником. Тож робите дві колоночки, перше, де головне дієслово, друге, де головний іменник. Наприклад, добре вчитися. Що робити? Вчитися. Це буде головне слово, це дієслово, так? Дія вчитися. Вчитися як? Добре. Це буде в першу колоночку. Далі, зустрітися з товаришем. Це також буде в першу колоночку, так? Цікаві атракціони. Тут же хто що? Атракціони – це іменник, головне слово. Атракціони які цікаві. Тож, будь ласка, у дві колоночки розподіліть ось ці словосполучення у вашому зошиті. Відео натискаємо на паузу та виконуємо завдання. Працюємо, не поспішаючи.
І не забудьте перевірити. Головне слово – дієслово, добре вчитися, зустрітися з товаришем, збирати полуницю, виходити з хати, пишатися успіхами. А головне слово іменник – це цікаві атракціони, нетлінна краса, працелюбні мурашки, далеко від села і останній місяць. Перевірте, будь ласка, себе. Якщо ви зробили помилку, обов'язково її виправте. Уявіть, будь ласка, ситуацію, що дідусь і бабуся поцікавилися, як ваші однолітки проводять вільний час. Чим захоплюються сучасні п'ятикласники та п'ятикласниці? Розкажіть, будь ласка, про це 3-5 речень, багато не треба. Використавши не менше як 3 поданих словосполучення, форми слів можна змінювати, зверніть на це увагу. Ви можете використовувати такі словосполучення, як відвідувати гурток, слухати музику, гратися на вулиці, займатися спортом, художня вишивка, розвивальні відеоігри, уроки плавання, танцювальна студія, гурток робототехніки, записувати відео, дивитися фільми та кататися на самокаті. Тож, використовуйте не менше як 3 поданих словосполучення і розкажіть бабусі та дідусю уявно так, чим цікавляться ваші однолітки. 3-5 речень. Виконуємо це завдання письмово. Відео натискаємо на паузу. Не забудьте потім сфотографувати та прикріпити на платформі. Мені буде дуже цікаво почитати, які ситуації у вас вийшли. Чим же цікавляться сучасні ваші однолітки. Діти, і, будь ласка, запам'ятайте, що до словосполучень не належить підмет із присудком. Так? Хто мама, що зробила, усміхнулася. Це вже повноцінне речення. Іменник чи займенник із прийменником до магазину або за мною. Тут також не буде словосполучення. Однорідні члени речення дощ і вітер. Це також не буде словосполучення. Ми не можемо з вами один до одного поставити питання. Стійкі сполучення слів, фразеологізми, накивати п'ятами, зарубати на носі. Це також не буде словосполучення, це фразеологізми. Прочитайте, будь ласка, ще раз цю інформацію та її запам'ятайте. Можете собі коротесенько у зошиток записати це правило для того, щоб могли потім їм користуватися і не забувати.
Подумайте, будь ласка, чому так? Поміркуйте, чому поєднання слів у першій колоночці є словосполученням, а в другій ні? Люблю малювати, пишу братові. Дійсно, що роблю? Люблю. Люблю що робити? Малювати. Напишу кому чому братові. Тут вже у нас будуть з вами так словосполучення. Ми можемо поставити питання від головного до залежного слова. А ось у другій колоночці ні. Малюю, вишиваю, брат пише. Малюю, вишиваю. Два дієслова поєднані, тобто однорідні члени речення не можуть бути словосполученнями. Брат пише, хто що брат – це підмет, що робить пише – це присудок. Це буде повноцінне речення. А ми з вами вже знаємо, вже вивчили правило, що підмети присудком не може бути словосполученням, тому що це речення. Діти, не забувайте, будь ласка, вчити всі правила обов'язково, щоб ви їх запам'ятали і користувалися їми. А також у ваших підручничках на сторіночці 153 виконайте, будь ласка, вправу 375 письмово. Натисніть відео на паузу, запишіть коротенько собі в зошиток або у щоденничок. Сторінка 153, вправа 375. Ну і не забуваємо про рефлексію, вправа рюкзачок. Оберіть, будь ласка, зернятко мудрості, яке ви покладете у свій рюкзачок. Тож не забувайте виконувати домашнє завдання, на наступному уроці обов'язково перевірити. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!